Всім привіт! Сьогодні обзор на трактор Скаут ТЕ 504. Я навіть боюсь уже казати, що в максимальній комплектації, щоб через пару місяців не приїхав ще новіший трактор ще з крутішою комплектацією. Ну тут, як ви бачите, навіть на перший погляд трактор виглядає класно. Я б навіть сказав, що такий темніший колір мені подобається більше. Але тут саме головне, що покращилась сама якість покраски. І тепер, як і має бути, ще зробили лакове покриття. Також, звичайно, потрібно відмітити, що в цій категорії це самий дешевий трактор, який має таку комплектацію. Ціна його на сьогоднішній день 9400 доларів. Зараз ми, звичайно ж, детально з усім розберемося, але, як ви бачите, тут здорові колеса, рівний пол, реверс, двохдискове зчеплення, виносні гідроциліндри на гідравліці, новий цікавий передній мост. Крім цього, багато ще всяких цікавинок. І головне, не самі дешеві комплектуючі. Що ж, пропоную подивитись тракторець більш детальніше. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні тут встановлені 8,3 на 20. Диск тут не розбірний, але ширина колії змінюється шляхом перестановки дисків зліва направо, справа наліво. І загалом вона тут регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Розмір задньої резини 12,4 на 28 і всі чотири колеса фірми Armor. Ну і типу вважається, що це сама крутіша китайська резина. Грузи, до речі, на задніх колесах є в комплекті. І не знаю, як вас, але мене особо не цікавить, який бренд резини на тракторі. Головне, що в нього по механічній частині, а тут, я вам скажу, є на що подивитись. Що ж можна сказати про товщину металу? Тут, як ви бачите, все дійсно потужне. Просто подивіться, яка товщина задніх чулків на полуосях. Ну і, звичайно ж, зверніть увагу на кріплення бокових розтяжок. Щодо розподільника, він тут один, але він трьохсекціонний, є два додаткових гідровихода. Також підйом і опускання навіски відбуваються за допомогою двох гідравлічних циліндрів. Заявлена, а також максимально рекомендована вантажопідйомність 880 кг, але, звичайно ж, підніме вона значно більше. Ну і щодо причіпних вузлів, він тут тільки один, але він дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. Капот традиційно відкривається спереду, тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Традиційно встановлені два НШ-насоси, але з нетрадиційною компоновкою. Двигун тут встановлений КМ495ВТ, але з заявленою потужністю 50 кінських сил. Генератор встановлений потужністю 750 Вт. Щодо НШ, тут та ж сама схема, як і на попередній моделі. Тобто нема окремого контуру для гідропідсилювача руля, а у них просто одна масляна ванна для гідравліки та гідропідсилювача, яка знаходиться під сидінням. Досить цікаве рішення, і я думаю, чимось навіть краще та простіше. Ну а загалом, щоб ви не путали, масляні ванни на трансмісію та гідравліку тут окремі. Сама основна відмінність на перший погляд – це те, що тут немає бачка для гідравлічного мастила на підсилювач руля. Ну і звичайно ж добре, що тут встановлений окремий масляний фільтр. Що ж стосується двигуна, звичайно, що це звичайний атмосферний двигун з механічною паливною системою, повітряний фільтр звичайний, контактно-масляний з циклоном. По паливним фільтрам є фільтр-відстійник так званої грубої очистки палива і фільтр тонкої очистки палива. А ось паливний бак тут добрячий, розташований в гарному місці, а саме головне в зручному для заправки і з немаленьким об'ємом цілих 65 літрів. Що ж стосується робочого місця. По-перше, воно стоїть на подушках і, як ви бачите, тут абсолютно рівний пол. І є ось такий боковий захист, типу як на Донфенгах, тільки значно вищий і більший. Простір же ж під сидінням зашитий, причому не просто так, а таке враження, що відціля просто зняли верхню частину кабіни, а все інше залишили. Рычаги ж, як ви бачите, всі під руками, і сидіння тут не саме дешеве, є підлокотники. Також воно, звичайно, регулюється по вазі, з правої сторони рычаги теж всі розташовані абсолютно зручно. По коробці ж тут 4 передачі і 2 діапазона, плюс реверс, отже маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Руль на скаутах вже як на автомобілі і приборна панель теж автомобільного типу з приємним дизайном і без зайвих електронних наворотів. Не знаю, як вам, особисто мені місце оператора дуже сподобалось. Проработана навіть ручка, бачите, є де держатися, щоб залізти в трактор. Підніжки, правда, тільки з однієї з лівої сторони, і тут, як ви бачите, підвісні педалі. Це просто мега зручно. Плюс доліпити сюди кабіну можна без проблем. Так, ну і ще у нас залишилась сама цікава така тема – це передній міст. Чому цікаво? Тому що таких мостів я ще не бачив. Це взагалі, як мені сказали, це остання модифікація мостів, які встановлюються на трактори Ловол. І це не безіменний міст, він брендований. І на вид, я вам скажу, потужний. На 50 кінських сил точно, я думаю, з головою його вистачить. Хоча, чому думаю, є характеристики, і там заявлено щось, що його встановлюють чуть ли не на трактори потужністю 80-100 кінських сил. Також, що мені особисто сподобалось цьому мосту, це те, що коли заглядаєш спереду під трактор, міст знизу абсолютно рівний. Тож немає тут поняття кліренса, є просто агротехнічний просвіт. І він тут становить більше 40 см. Так, ну і давайте заглянемо в зіп, так як він тут розпакований. Бо багато людей все ж таки задають питання, що знаходиться в зіпі, і в більшості тракторах вони йдуть запаковані, ми їх не розпаковуємо. Тобто те, що туди поклали китайці, ви і отримуєте. Ну, тут ви, як бачите, в принципі, комплект мінімум, є там ключі, отвертки, пласкогубці, тут знаходиться розетка під причеп, на трактор її не встановлювали.
Бо більшість людей ними не користується. На жаль, фільтрів ніяких вони не поклали. В цьому коробку знаходиться шприц для змащування тавотниць. Ну ось це, в принципі, і все. Ще ж не назвав вам одну з головних характеристик – це вага. А вона становить тут майже 2 тонни, якщо бути точнішим, 1950 кг. По зчепленню воно тут двохдискове, вал відбору потужності двохшвидкісний, 540 або 1000 обертів за хвилину. Ну, в принципі, з основного все. Якщо щось забув, пишіть, задавайте ваші питання в коментарях. І особисто мої враження від цього трактора, ну, блін, за 9400, я не знаю, просто скажіть, що ви купите зараз краще. Я рахую, вага непогана, недоліки, які були на попередніх моделях, поступово виправляються, тому трактор робиться з кожною новою поставкою все краще і краще. Порівнювати цю модель ні з якою іншою не збираюсь. Я думаю, хто розумний і так зробив вже певні висновки. Ну і звичайно ж, я завжди наголошую, дешево не означає погано. Хто постійно дивиться мій канал, бачив, я думаю, купу прикладів. Що ж, замовити трактор ви можете по номеру телефону, який ви бачите на екрані. І я вам наголошую ще раз, дзвоніть, уточнюйте ціну. Всяке буває, можливо, якісь акції і тому подібне. Що ж, зараз заведемо трактор та трішки проїдемося. Ну а вам дякую за перегляд, бажаю мира, здоров'я та гарного дня. До речі ж, система зупинки двигуна саме ключем запалювання є на всіх скаутах.